Антидронова рушниця врятувала його життя два роки тому. Тепер він створює засоби радіоелектронної боротьби, аби врятувати життя інших. Наша наступна історія у програмі «Разом сильніші» про ветерана російсько-української війни Тараса Шевчука. Пане Тарасе, вітаємо вас. Ознайомте нас сьогодні, що саме тут ви будете робити, що саме відбувається.
Доброго дня, мене звати Тарас Шевчук. Ми сьогодні з побратимом, з Андрієм Павленком, здійснюємо тестові польоти і випробування засобів радіоелектронної боротьби перед відправкою їх на фронт.
Угу.
Ходіть, ми вам продемонструємо. Тут зібрані останні вироби, які ми виготовили. Це є зразки купольних ребів різних частотних з різними антенами. Тут є засоби направленої дії, антидронові рушниці,
Угу.
яка є ефективною проти усіх комерційних дронів. Також е, тут зосереджені нові розробки в, з використанням квадрофілярних антен та е, антен конюшинного типу.
Знайомтеся, Тарас Шевчук, ветеран російсько-української війни та власник підприємства із виготовлення ребів. Сьогодні він досконало знає всі тонкощі виготовлення та специфіку роботи ребів. Проте до двадцять четвертого лютого його життя було зовсім іншим. Він займався виробництвом снеків, обробленого соняшникового насіння. Велика війна для нього розпочалася, як і для багатьох українців, неочікувано.
двадцять третього лютого я мав виїжджати, на двадцять другого ми мали виїжджати на виставку в Фінляндію по снековому бізнесу. Але якось так мені не склалося, на день перенеслося, а двадцять третього ввечері ми ще з друзями зустрілися. І до того, працюючи в правоохоронних органах, ми сіли і вже з вечора почалися об'являтися тривоги. Всіх почали визивати по місцях несення служби. Я вже розумів, що все-таки інформація підтвердилася про наступ. І, ну, в принципі, вже вранці біля п'ятої години, ну, це вже все було очікувано. Типу, просто почалася війна, були пора злагоджені дії. Спочатку прибували в місця де несення попередньої служби, до того також працювали в правоохоронних органах. Але поки там тоді ще не було злагоджених дій, не було інформації, таки до кінця дня з'явився в Т Ц К, але ж навіть в Т Ц К тоді не було інформації, як діяти, теж сказали прийти наступного дня. Взагалі, я завжди кажу, що ну, патріотичне виховання – це є основа національної безпеки.
Ми з побратимами, повернувшись, зробивши там громадську організацію «Рух Зе Ес У», і одним з напрямків нашої діяльності насправді є це робота з молоддю і з, з людьми, яким потрібно все-таки вбити в серце. Бо тому що чому ми пішли? Тому що, ну, мабуть, ми такі були виховані, що треба стати свою країну захистити. І це не було роздумів, типу, якби кожен, ну, з тим, ким ми там зустрілися, Т Ц К, то кажу, на, на перший день ще вони не знали, як діяти, на другий день ми, я в десятій вранку прийшов, а в одинадцятій вечора тільки вийшов, пройшовши всі комісії і так далі, так далі. Тобто було дуже багато людей. Ми попали в сто п'яту бригаду Тернопільську. Е, перший місяць часу там були певні навчання. Е, після того ми буквально дванадцятого липня ми вже виїхали в район ведення бойових дій. Це була Харківщина, район Барвінкового, ну і оточення цього. Там несли службу, літом нас перевели на Донецький напрямок за Слов'янськом, це Краснопілля, район Святогірської лаври. І так далі. Потім наші були Ізюмський контрнаступ. У мене єдиного виявився казан, <laughs> який я з рибалки взяв. І так почалося, що я взяв на себе, мене, позивний в мене було шеф. Я був, ну, грубо кажучи, та не був, був поваром. Поваром, на скільки в мене був досвід виробництва харчових продуктів і виробництва. Тому так якось сталося. Я майже весь час на лінії бойових, ну, на, на, на фронті, то я займався кухнею, був типу шеф-поваром. Тільки справді заїхали на фронт, ще не було насправді дронів. Так. Ну, ну, справді не було. Були десь, де-не-де, так як їх називають, комерційні або весільні дрони, які здійснювали тільки е, розвідку. Тобто вони піднімалися Мавіка, Аутела і просто, ну, розвідували позиції, де знаходяться позиції, куди нанести вогонь, коригували міномети і так далі. Такого поширення, як зараз, ударних F P V-дронів взагалі не було. І от ця ситуація, це вже наш побратим, також ветеран, учасник бойових дій Андрій Павленко, то стоячи на позиції, кажу, коли ви тільки купили цю першу рушницю, вона справді врятувала йому життя, тому що він зумів цей засобом радіоелектронної боротьби антидроновою рушницею посадити дрон, який мав, це буквально в перший день, мав на собі прикріплену гранату.
Працює над створенням ребів Тарас не сам, а з іншими ветеранами. Активно допомагає йому побратим Андрій Павленко. Чоловік розповідає, що зараз росіяни активно збільшили виробництво дронів, тому і власне потреба у засобах радіоелектронної боротьби на фронті сильно зросла.
Дуже, оце, що говорять, там дуже багато там про радіус дії дрона, це відносна величина, так як на це впливає радіогоризонт, це раз, відстань від е, російського пі***ського оператора до дрону, то є, якщо він буде літати там з кілометра, то радіус подавлення буде мінімальний, тому що зв'язок між дроном і пультом оператора буде максимальним. Розумієте? Чим більша відстань, відповідно, зв'язок між дроном і оператором слабший, і його легше подавити. Але вони теж якби не дурні, хто хто говорить, що москалі дурні, це не є правда. Вони також літають з направлених антен, які дають підсилення, також вони піднімають для покращення радіогоризонту ретранслятори на інших дронах. І, відповідно, вони ну, вміють, вони теж вчаться, вони теж не дурні.
Ви як так само ветеран російсько-української війни і, можливо, щось можете сказати людям, цивільному населенню чи ветеранам тим, які також повертаються, і от що їм робити, можливо, десь себе знаходити?
Я б <laughs> одне просто звернення, побажання – це долучатися і робити все посильне для того, щоб зберегти тих, тих хлопців, що там залишилися.
Вже після підготовки та короткого інструктажу Тарас випробовує роботу ребів.
Втратили.
Так, добре. Далі що у нас тут?
Випробування ребів складається з зв'язку з пілотом. Пілот вилітає на визначеній частоті протидії ребу, з яким ми тримаємо зв'язок. При підльоті до нас ми вмикаємо реб і заміряємо, на якій відстані засіб радіоелектронної боротьби подавив управління дроном пілоту. Таким чином встановлюється відстань, на якій спрацював реб, і після цього він передається військовим.
Думки створити виробництво засобів радіоелектронної боротьби з'явилися на фронті, розповідає Тарас.
Ну, взагалі ідея компанії зародилася в окопах Харківщини. Перебуваючи безпосередньо в зоні бойових дій, ми стикнулися з великим дефіцитом засобів радіоелектронної боротьби. На початку двадцять другого року це ще не було так поширено і було простіше, ніж зараз, але вже в той час ми з нашими побратимами і з допомогою волонтерів закупили першу антидронову рушницю латвійського виробництва, яка коштувала дванадцять з половиною тисяч євро. І з часом, залучивши інженерів, які нам допомогли в розробці, які створили для нас от такого типу, це одна з, це вже модифікована рушниця, є ще інші модифікації, але прототип перший схожий був на цю, яка виконувала, була в десять разів дешевшою і виконувала ту саму роботу.
Зрозумівши, що цим, таким способом ми зможемо бути ефективними державі і швидше наближувати перемогу, ми організували таке виробництво і спробували його масштабувати.
Мгм. А от чим саме реби цінуються? Вони цінуються тим, що вони можуть багато е, частот покрити, е, збити дронів, чи як от саме?
Ну, засіб реби поділяється взагалі на кілька типів. Є реби зовсім іншої, тактично, стратегічно, є реби, які працюють на сотні кілометрів, є реби радіоелектронної розвідки, радіоелектронного подавлення, радіоелектронної боротьби. Ми говоримо зараз про ті засоби радіоелектронної боротьби, які вдалося нам запустити виробництво і масштабувати. Це засоби боротьби про ближньої дії проти малих коптерних дронів. Тобто він, цей засіб РЕБу буде ефективний проти ударних еф пі ві-дронів, які, ну, на сьогоднішній день все-таки в більшості використовуються на, на, на фронті. Кожен дрон ворожий керується на певній частоті. Відповідно до цієї частоти, аналізуючи, на яких частотах вони літають, ми виготовляємо РЕБ, який працює на, саме на цій частоті, щоб подавити сигнали керування ворога, дрон втратив дію.
Виготовлення ребів компанія розпочала у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Упродовж майже шести місяців підприємство передало на фронт понад сто пристроїв, які допомагають ефективно протидіяти ворожим дронам та забезпечують підтримку українських захисників. Це досягнення стало можливим завдяки згуртованій роботі команди ветеранів і фахівців.
Тут є, в принципі, варто відзначити позитивний досвід співпраці з органами, ну, якби місцевої влади, тому що вдалося залучити фінансування. Все-таки ми обмежені в своїх ресурсах, а коли нам вдалося залучити додаткове фінансування, так би мовити, грантову підтримку, ми, нам вдалося по собівартості, ну, виробити досить, ну, значну кількість засобів радіоелектронної боротьби і масштабувати виробництво. Залученням цих додаткових фінансових ресурсів ми змогли створити нові робочі місця в Тернополі і, ну, якби налагодити таке, я вважаю, вкрай необхідне виробництво. Зараз є багато грантових програм, багато вакансій вільних. Ну, активно можна співпрацювати. Наша громадська організація, там, Рух Зе Ес У, уклала, наприклад, меморандум про співпрацю з Центром зайнятості. Ветерани, повертаючись, які звертаються до нас, ми практично майже всіх працевлаштовуємо. За нашими порадами ветерани і виграли гранти на свою справу. Одні займаються там дронами, іншими, ну, такими агро, не тільки ударними, інші там в сфері послуг, в сфері харчування, навіть в дитячих школах і так далі. Все це реально, все це можливо. Насправді є дуже багато активностей. Насправді просто треба приділяти час. Насправді треба просто вникнути, все під силу, все можливо. Мож-, вакансій і, і можливостей достатньо на сьогоднішній час для тих, хто шукає.
Ця історія змушує замислитись над тим, наскільки незламними є наші воїни. Повернувшись додому, вони активно продовжують підтримувати своїх побратимів. Про мужність та силу воїнів нашого краю дивіться у наступних випусках програми «Разом сильніші».
Партнери програми "Цінуй справжнє". Ортопедичний центр "ТЕРНО-ТОП". Магазин-ательє "Територія взуття".